Агресію Росії проти України, анексію Криму і насаджування сепаратизму активно підтримали деякі працівники творчого цеху.
Я поздравляю всех нас с этим грандиозным историческим событием. Россия и Крым, мы вместе!
Придворний радянський, а тепер просто кремлівський співак множить міфи про бандерівців.
Я вспоминаю, как мы дрожали от бандеровцев в 44-45 годах, когда черная кошка, банда, свирепствовала на Украине.
Улюбленець кількох поколінь жінок Олександр Михайлов приїжджає до Луганська, щоб підтримати угрупування ЛНР.
А вот эти бендеровщина, конечно, это катастрофа. Как бы нас ни блокировал Запад, ну, я вижу, откуда ноги растут. Это все это американские дела, американский проект.
Зірки россеріалів навипередки демонструють готовність убивати українців.
Если ради мира на Донбассе нужно будет взять Киев, его нужно брать.
Не расслабляйтесь, дальше мы пойдем в Одессу!
Вписався в компанію «Голубого вогника» телеканалу «Росія» і «Золотий голос України» Таїсія Повалій.
Просто поняла, что-то здесь не то. Ты себя отдал не на все сто.
Не лише Повалій, а й інші українські митці вирішили проігнорувати війну заради заробітків.
Это большое счастье. Спасибо вам огромное.
Тим більше важить смілива правда Макаревича і Діани Арбеніної.
Жить в мире – это хорошо, а воевать – это плохо. Натравливать друг на друга – это некрасиво.
Вот перед лицом Всевышнего попросить прощения за своих коллег, за тех людей, которые играют рок-н-ролл и которые почему-то вас до сих пор не поддержали в страшное для Украины время.
Їх, а ще Артемія Троїцького, Тетяну Лазарєву, Михайла Шаца, Олега Козирєва вже назвали предателями і навіть створили спеціальний інтернет-ресурс. А тіло актора Олексія Девотченка, який зробив відеозвернення до діячів театру, піддали кремації через день після його загибелі. Часу вистачило, щоб слідчі органи зробили висновок про ненасильницький характер смерті.
У нас же все те, кто не хочет участвовать во всеобщей лжи, кто не хочет быть скотом, объявляются национал-предателями, как выразился вчера наш президент, выступая на торжествах по случаю так называемого присоединения, а на самом деле совершенно наглой и циничной аннексии Крыма.